Всім привіт! Мене звати Емілія, і я створюю свій YouTube канал, і я хочу тут створювати контент для ел ге бе те ка плюс спільноти, тому що я помітила, що того, такого контенту е, мало е, у нас в Україні, і, значить, треба створювати його самі, тому що я зрозуміла, що якби такого контенту було більше у мій час, коли я а, намагалась себе прийняти, коли я намагалась себе зрозуміти, то мені було б набагато, набагато, набагато простіше. Тому що я пройшла шлях до прийняття і усвідомлення своєї орієнтації приблизно років дванадцять, і тому мені б хотілося, напевно, щоб люди, які також намагаються зрозуміти та прийняти себе, щоб вони прийшли до цього швидше і не проходили той шлях, який проходила я, тому що місцями він був не дуже приємний. Тому я хочу зробити у це свій вклад і відкриваю свій YouTube канал, який, я сподіваюсь, якщо хоча б одній людині цей канал допоможе, то я вважаю, що це буде вже велика, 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 велика перемога. Тому перше відео буде на тему того, як взагалі проходило моє усвідомлення та моє прийняття моєї орієнтації. Тому що це буде дуже цікаво. Я зрозуміла, що в мене було три періоди, як це проходило. І почнемо з самого початку. А, перший період – це, напевно, період дослідження. Тому що е, він тривав десь в період шістнадцяти до двадцяти років. І це був той період, коли я вперше закохалась в дівчину, коли я була ще підлітком. Е, ой, ні, не шістнадцять мене, мені було, мені було років тринадцять. Так, тринадцять років. Ось, я вперше закохалась в дівчину. Це перші якісь комунікації, це підлітковий вік і це якісь перші, ну, не те, що стосунки, я не вважаю стосунками те, що було в школі, тому що це якісь такі підліткові мутки. І, звісно, що в мене ці підліткові мутки, вони були і з хлопцями, і з дівчатами. І на той момент я намагалась дослідити, з чим, як, з ким мені більше подобається комунікувати. На той момент я пам'ятаю, що мені іноді подобались хлопці. І за ось цей шкільний період в мене було дві мутки з хлопцями і десь п'ять з дівчатами. Як це все відчувалося? Мені наче подобались хлопці, мені наче подобалося з ним спілкуватися, але як тільки діло доходило до а, якихось тактильних штук, типу там от ми йдемо зі школи разом, там потриматися за ручки, поцілуватися, ще щось, в мене одразу йде якась відраза, тобто мені взагалі не хочеться торкатися хлопців, мені не хочеться триматися за ручку, мені не хотілося цілуватися. І хоча начебто він мені подобався, тобто Наче там в мене був, ну, була якась цікавість з ним спілкуватися, наче це було прикольно. Але як тільки діло доходило до якихось тактильностей, то все, ну, мені одразу якось, ну, не дуже ставало. А коли я будувала якісь контакти з дівчатами, то це було зовсім по-іншому. З дівчатами хотілося цілуватися, і з дівчатами поцілунки відчувалися, наче от, я не знаю, <laughs> уявіть, що у вас по всьому тілу просто а, якісь, я не знаю, салюти. От ви цілуєтесь з дівчиною, і все, і у вас по всьому тілу так взриваються просто салюти, і це, ну, просто, я не знаю, в мене аж моментами е, якесь було запаморочення просто від задоволення, наскільки це класно, наскільки це по відчуттям прикольно. Е, і ось я тоді вагалася, е, я бісексуалка чи я лесбійка, але на той момент я пам'ятаю, що е, ну, в інтернеті було не дуже багато інформації про це все, і максимум це були якісь пабліки В К, якісь е, незрозумілі, але там, наскільки я пам'ятаю, не публікували ніякої інформації саме про те, як себе зрозуміти, як себе дослідити, як зрозуміти, хто ти. Тобто там просто на якісь типу приколи, знайомства, ще щось, там музика, картиночки якісь і все. І тому я якось сама намагалася досліджувати себе через контакти, через комунікацію і з хлопцями, і з дівчатами. І а, потім я їду в університет, мені сімнадцять років, і е, у Харкові, коли я вчилася в університеті до дев'ятнадцяти-двадцяти років, а, я знову ж таки намагалася будувати комунікації і з хлопцями, і з дівчатами. І наші хлопці мені подобались. І на той момент в мене з'являється мій перший хлопець. А насправді це дуже-дуже класний хлопець. Це е, із всіх хлопців, які в мене були, це найкращий хлопець, тому що він був найадекватніший. От знаєте, лесбійкам часто кажуть, що в тебе просто чоловіка нормального не було. От у мене був, ось це був перший хлопець, просто дівчата, ну це, я не знаю, е, от якби green flag був людиною, ось це був би цей хлопець. Тобто він симпатичний, він класний, він смішний, він дуже турботливий, він спокійний, а, у нього є, а, були, <laughs> були плани на майбутнє, що він там хоче сім'ю, що він хоче там, ну, будувати якусь адекватну здорову комунікацію з дівчатами, він вмів дуже класно піклуватися, дуже класно він вмів залицятися. Тобто дуже-дуже-дуже класний хлопець, і в мене були такі стосунки, я протрималась місяць, але потім я зрозуміла, що так, він класний, мені цікаво з ним спілкуватися, він дуже крутий, але мені взагалі не хочеться ні цілуватися, ні торкатися цієї людини. І я зрозуміла, що це буде нечесно по відношенню до нього, і я зрозуміла, що, ну, хлопець зі мною там хоче якийсь план на майбутнє, а я навіть не хочу з ним цілуватися. Я зрозуміла, що саме чесне, що я можу зробити, це просто сказати, що sorry, ну, типу, я, напевно, не хочу зустрічатися і розірвати контакти. В принципі, так я і зробила. Але через півроку я ще раз намагалася затягнути себе у ці традиційні стосунки, тому що в моїй голові постійно звучали ось ці фрази, які мені казали колись в школі, їх казали е- і вчителі, і там, я пам'ятаю, що мама, коли у неї були якісь здогадки про те, що я там з дівчатами балуюсь, як вона казала. А мені всі казали, що це пройде, це підліткове, це просто там експерименти, це несерйозно, це, ну там просто, ну коротше, це щось несерйозне. Ось, і коли ти там виростеш, ти, ти це переростеш, і все в тебе буде добре. І я намагалася дорослішати, я намагалася втиснути себе в ось цю, ось це доросле життя, там, де я гарна дівчина, поруч зі мною гарний хлопець, все як повинно бути. І через півроку я така, блін, ну щось, ну блін, ну такий класний хлопець, ну треба ще раз спробувати. І ми е, якось е, зустрілися і знову почали спілкуватися. І я кажу, блін, у нас якось так все, ну, дуже швидко минулого разу розвивалося, і, напевно, я злякалася, давай спробуємо ще раз. Ми спробували ще раз, ще проходить там місяць, і я розумію, що нічого не міняється, я розумію, що я просто заставляю себе а, бути з цим хлопцем, я заставляю, я намагаюся переконати себе, що він мені подобається, хоча це не так. І знову таки, він знову хоче стосунків, а я знову кажу, що sorry, ну, типу, я не можу, от просто, ну, не можу і все. І після цього я зрозуміла, що я сто відсотків лесбійка. Я така, блін, ну, типу, в мене відразу до чоловічого тіла, мені не хочеться, ну, типу, може, як людина він мені подобається, там навіть зовнішньо він мені може подобатись, але от просто, ну, я не можу, я не можу контактувати і цілуватися, там, тим паче займатися сексом з хлопцем. От мені, от у мене відразу до чоловічого тіла, мені це, ну, неприємно в той час, коли я просто захоплююсь жіночим тілом. Для мене це сексуально, для мене це красиво, для мене це класно, мені хочеться торкатися, мені хочеться цілуватися, о, все хочеться. Ось, і тоді я така, ну все, типу, все, я зрозуміла, якщо в мене таке відношення до чоловіків, то я сто відсотків лесбійка.
І потім завершується цей період дослідження, але <laughs> потім в період з двадцяти до двадцяти п'яти років в мене починається інший період. І от в період з двадцяти, десь двадцяти одного до двадцяти п'яти років в мене починається новий період а, всього цього процесу. Період «я тепер гетеро». Я обираю бути гетеро. Мені здається, що я просто, ну, живий приклад того, що орієнтацію неможливо вибрати, тому що я та дівчина, яка намагалася вибрати орієнтацію, я намагалася обрати бути гетеро. Як ви вже зрозуміли, в мене був дуже класний чоловік, дуже класний, з яким я реально могла побудувати щасливу сім'ю. До речі, він зараз вже одружився давним-давно, і я дуже-дуже за нього рада. Ось, дуже класно, що у нього є крута дівчина. Так от, в мене могла б бути класна сім'я і класний хлопець, але, але, і знову ж таки, на, от протягом п'яти років я намагалася обрати бути гетеро. І я за ці п'ять років настільки в це повірила, що я за ці п'ять років навіть не помічала якихось очевидних сигналів, які свідчили про мою дійсну орієнтацію. Як це все було? Давайте почнемо з самого початку. Мені знов-таки казали е, у підлітковому віці, що ось ці всі там гулянки з дівчатами, це все пройде, це все підліткове, це все несерйозно. Ось, і коли я, я якраз тоді кинула університет і почала працювати, і в мене, знаєте, як у багатьох людей такого віку починається оця штука, що ми намагаємося скоріше якось... скоріше вирости, скоріше подорослішати, скоріше стати такими сильними, незалежними, там, добитися успіху якогось. Ми намагаємося скоріше стати дорослими, класними, серйозними. У мене теж таке почалось. І я в якийсь момент така, типу, все, я там починаю працювати, я починаю заробляти перші гроші, і я хочу бути оцією класною дівчиною, яка така сильна, незалежна, заробляє гроші, красива, поруч з нею красивий хлопець, ну все як, як казки пишуть. Це була перша причина. І друга причина, на той момент я зрозуміла, що мені поруч потрібна характером більш, більш сильна людина. От, <laughs> більш, напевно, домінантна, ніж я, тому що я така <laughs> солоденька. Ось, і мені потрібна людина більш така ініціативна, напевно, більш трошки, ну, трошки сильніша характером. І я подумала, що, напевно, дівчат таких не буває, і, напевно, мені треба переключати свою увагу на хлопців, тому що дівчата мені не дадуть поруч ось цього відчуття, що поруч зі мною трошки, ну, сильніша людина, ніж я, трошки там ініціативніша і тому подібне. І я настільки в це повірила, настільки я а, намагалася втиснутись у цей образ а, який підходить суспільству, тобто красива дівчина, заробляє гроші, там поруч з класним чоловіком, і я настільки намагалася відповідати цьому образу, який буде зручний суспільству, що я не помічала якихось штук, які насправді мене знищували. В період десь у двадцять один двадцять два роки в мене починаються перші стосунки. Ось, перші стосунки, перший секс. І тоді я не розуміла, а, в процесі цього самого я не розуміла, чому всі дівчата так, ну, типу, чому всім дівчатам так подобається цей процес? Ну, типу, взагалі нічого кайфового. Я не кайфую від виду, угу. Я не кайфую від процесу, я не кайфую ні від чого, я не відчуваю ніяких там оргазмів. Я під час кожного процесу, я просто думаю, блін, а коли ж це закінчиться? І я така думаю, блін, ну, напевно, типу, у всіх дівчат так, ну, типу, напевно, це нормально, буду жити своє <laughs> жіноче життя, таке, як у всіх, буду кожного разу під час процесу думати, коли ж це закінчиться, а потім така, фух, закінчилось. І я така, ну, окей. Потім ми з цим хлопцем е- розійшлися, і я така у якийсь рандомний момент е- просто починаю гортати Баду, Тіндер, і така в якийсь момент, типу, о, а що там по дівчатам? <laughs> Переключаю Баду, Тіндер на дівчат. І я якось несвідомо така листаю, така, блін, класна дівчина, блін, прикольно, блін, а що якщо я з дівчинкою побудувати стосунки? І я це робила несвідомо, я ні з ким не познайомилась, просто, от я не знаю, мені захотілося подивитись на дівчат і подумати про те, що можна було б з дівчатами побудувати стосунки. Але я така, ні-ні, ні, я гетеро, я точно гетеро. І потім а, пройшов якийсь час, в мене з'являється другий хлопець, і з другим хлопцем е, все те ж саме. Тобто для мене, ми вже жили разом, і для мене кожен процес, ви зрозуміли. Я просто не знаю, мене YouTube заблокує за це чи ні, тому я досліджую YouTube. <laughs> Коротше, і кожен процес для мене він був як, ну, типу, от щоб ви зрозуміли, які думки в мене були в голові щодня. Коли наближався вечір, коли хлопець приходив з роботи, я думала, блін, Емілія, давай сьогодні це зробимо, щоб потім, ну, типу, один-два дня до нас ніхто не чіплявся, не казав, що, блін, якого хуя у нас там нема цього самого. Ось, давай сьогодні, будь ласка, це зробимо, давай сьогодні відстріляємось, і все. І там один-два дні можна відпочивати, ніхто тебе чіпати не буде. Тобто я кожного разу змушувала себе цим займатися. Тому що, тому що я думала, що у всіх так, тому що я думала, що у всіх дівчат воно так працює. Я думала, що так живуть всі жінки. І коли я бачила дівчат, які там, я не знаю, майже кожного дня накидаються на своїх хлопців з якимось бажанням, я думала, блін, нічого собі вона класно робить вигляд, що їй це подобається. Капець, де вона бере стільки енергії, щоб кожного дня робити вигляд, що вона цього хоче. Блядь, ну це <laughs> піздець. Коротше, і я думала, що у всіх дівчат так. Я думала, що всі дівчата просто роблять вигляд, що їм це подобається і що вони цього хочуть. Насправді це не так. І все, весь цей час я така, ну, типу, це нормально, так, я гетеро, я гетеро дівчина, напевно, всі гетеро дівчата такі ж самі. І я розходжуся з цим хлопцем, е, на щастя. Ось, і потім я знову така, блін, а полистаю-ка я Тіндер і Баду з дівчатами. От, і знову я дивлюсь на дівчат, така, блін, а що якщо з дівчатами побудувати стосунки? І при цьому всьому я така, ні-ні, ну, типу, я, я точно гетеро, це просто так. Я не знаю, чого я це роблю. Я не розуміла, чому я це роблю. Проходить деякий час, завершується цей прекрасний період під назвою «Я намагаюсь бути гетеро». А, і минулого року, через кілька тижнів після того, як мені виповнилося двадцять п'ять років, в мене наступає третій етап. Етап е, відкриття себе, етап прийняття себе і етап повного усвідомлення себе. І тут починається найцікавіше. Взагалі, <laughs> дуже кумедно, як я це зрозуміла, тому що ну, це реально дуже комічно. Я просто е, гортаю TikTok, і мені потрапляється якась дівчинка. А я така, а чого вона така класна? І я просто починаю на неї залипати, я гортаю її TikTok там день, другий, я просто ці-, цілими днями сиджу на її TikTok і дивлюсь на неї, і просто... І от я на той момент намагалася максимально досліджувати свої відчуття, і ось, <laughs> я думаю, багатьом дівчатам це знайомо, коли ти дивишся на дівчину, і ти не розумієш, ти хочеш бути з нею, чи ти хочеш бути нею. І я от дивлюся на неї, і я не можу зрозуміти. І ось це все така, знаєте, дуже-дуже великий спектр почуттів і думок в мене був за там тиждень чи два, коли я на неї прям, ну, залипла. І це спочатку починалося так, що я просто дивлюся на неї. І <laughs> я навіть почала вигадувати якісь терміни. Я така думаю, блін, оця дівчина, вона як котик. От ти на неї дивишся, вона така класна, і їй хочеться, там, я не знаю, просто щоб вона в тебе по дому ходила, така класна, і просто глаз тобі радувала.
І потім я така, та ну ні, та ну блін, хочеться до неї торкатися, хочеться її поцілувати, а мені вже хочеться її не тільки поцілувати. І я ось це все обговорювала зі своїми знайомими, і мені знайомі кажуть, так може ти, ну, типу, по дівчатам, може ти бісексуалка? І я така, ні-ні-ні, ні-ні-ні, я, я б точно не змогла бути з дівчиною, ні-ні-ні. І потім я почала досліджувати свої думки і свої фрази, свої формулювання, і я така, а чого? Чого я б не змогла бути з дівчиною? І я почала всередині себе шукати відповіді на ці питання. І в мене почався період такої прям жорсткої рефлексії, самоаналізу. І я стільки хуйні відкопала, боже, ви собі не уявляєте.
До речі, я зрозуміла такий момент, що я за весь цей час дуже багато працювала з психологами, і це, е, мені здається, стало ключовим моментом, чому я все ж таки прийшла до усвідомлення і прийняття своєї орієнтації, тому що, мені здається, якби я не працювала з психологами, то цей час він міг би зайняти набагато довше, і, дай Бог, років там до тридцяти я б все ж таки до цього прийшла. Тому що саме коли я працювала з психологами, я навчилася йти в глибину себе, я навчилася рефлексувати, я навчилася аналізувати свої думки, свої упередження, свої дії. Ось, і це, мені здається, було дуже-дуже важливо для прийняття себе, для усвідомлення того, хто я є. Тому я вам дуже раджу працювати з психологами. Для цього є найбільша в Україні платформа Mindly. Там ви можете знайти психологів під будь-який запит. Абсолютно всі психологи там перевірені, вони мають вищу освіту та самі проходять терапію. А за промокодом klark ви можете отримати знижку десять відсотків на першу сесію. Також ви можете зараз відсканувати ку ар-код, який ви бачите на екрані, та пройти невеличкий тест, аби а, зрозуміти, який психолог вам підходить, і вже запланувати першу сесію, або за посиланням під цим відео.
Зараз поясню якісь основні моменти. По-перше, чому я п'ять років, чотири-п'ять років намагалася будувати стосунки з чоловіками? Тому що я у своєму дитинстві не прожила досвід татової принцеси. От у мене батьки розлучилися, коли мені було сім років. До семи років я рідко з ними бачилась, тому що я жила з бабусею, дідусем, вони жили окремо. Потім е, з татом ми то спілкувалися, то не спілкувалися, і я не прожила ось цей період татової принцеси, коли е, тато тебе захищає, коли тато тебе там е, радує якимись подаруночками, коли тато е, тебе там чомусь вчить, та купує тобі якісь там платічко. Тобто я весь, ну, ось цей такий період татової принцеси я не пережила і не відчула. І ось весь цей час, коли я шукала чоловіка, У мене були думки, і я тільки потім зрозуміла, наскільки абсурдними були ці думки, коли я думала, так, от який чоловік, які стосунки мені потрібні. Так, ну, було б класно, якби а, чоловік там вирішував мої проблеми, там кружив мене, піклувався про мене, але щоб він не хотів від мене сексу. Якщо ви ще не зрозуміли, то це модель е, відносин батько і донька. Тобто батько свою донечку маленьку, ну, в ідеальному світі, захищає, вирішує її проблеми, там, подаруночки, там кружить, все, все, все. А, але ж, ну, це не, немає нічого там сексуального підтексту. І я просто хотіла у вже свідомому віці, я шукала чоловіків, з якими я зможу прожити е, ось цей період, прожити ось це відчуття татової принцеси. І саме тому я якось, напевно, підсвідомо не хотіла і не була готова будувати стосунки з жінками, тому що стосунки з жінками, вони, е, вони такі більш про рівність, про дві дорослі людини. І тому я сказала ось цю фразу: та ні-ні-ні, я б не змогла бути жінками. І потім я почала розуміти, чому у мене підсвідомо а, були такі думки. Тому що я просто не була готова до більш свідомих, дорослих і партнерських стосунків. І коли я це зрозуміла, мене розірвало. І у мене почалась така штука, що я просто почала згадувати, як я дивилась на жіноче тіло, як я дивилась на чоловіче тіло, а, з ким мені подобалось цілуватися, а, як я себе почувала з тими і з тими. І, ну, типу, в мене просто такі флешбеки зі всього мого життя почались, і я така, йо-майо, як я могла взагалі забути <laughs> про то, хто я є, як я взагалі, ну, типу, не помічала якихось очевидних сигналів про те, хто я є. І отут в мене почався вже період прийняття себе. І я отут вже в двадцять п'ять років я прям прийняла себе, і це відбулося достатньо швидко, там, ну, десь за місяць. А, і це разом із періодом, коли я взагалі от, ну, копалась у собі, рефлексувала, аналізувала і намагалася зрозуміти взагалі, хто я, намагалася відкопати всі свої установки, всі свої якісь проблеми. Потім я зрозуміла, що насправді весь цей час я дуже любила жінок. І коли я це зрозуміла, і коли я зрозуміла, хто я, коли я зрозуміла, що моє життя буде пов'язане з жінками, коли я зрозуміла, що я буду будувати стосунки з жінками, я просто, напевно, місяця чотири Це просто було тотальне щастя, тому що це таке дивне відчуття. От я не знаю, як вам пояснити, наче ти до цього жив в якійсь невідомій клітці, наче до цього ти намагався жити не своє життя. І ось зараз, от фраза минулого року, яка просто отак от несеться по всьому моєму минулому року, це я нарешті відчуваю себе собою. Я не знаю, як передати всі почуття, всю силу цієї фрази, тому що для мене це відчувалося наче так, от ніби я була під водою весь цей час, і я нарешті просто всплила на поверхню, і нарешті я зробила ці довгоочікувані ковтки повітря. Ось приблизно так це все відчувалося минулого року, і я зрозуміла, що я найщасливіша людина, я, тому що я відчула себе вільною. Через те, що я зрозуміла, хто я, через те, що я прийняла, хто я, я відчула себе насправді вільною. І, напевно, ось так <laughs> все це завершилось, завершився мій, мій період прийняття, період усвідомлення, і все це тривало ось з тринадцяти до двадцяти п'яти років. Скільки? дванадцять-тринадцять років? Я погано рахую. Ось. Тобто це був дуже довгий шлях, і ось ці п'ять років, коли я намагалася будувати стосунки з чоловіками, вони були найтяжчі, тому що е, ти просто м- змушуєш себе, ти добровільно, е, добровільно віддаєш себе на гвалтування. І це дуже насправді руйнує лібідо, руйнує психіку. І я нікому не побажаю такого досвіду, тому що це те, чого я не хочу повторювати, і те, чого я б не побажала людям, які також намагаються якось втиснутися в соціальні рамки, які нам побудувало суспільство, які нам будують батьки. Тому що іноді це може бути дуже-дуже руйнівним. І мені здається, що набагато краще, набагато краще е, втратити контакти з друзями, знайомими, сім'єю, е, якщо вони тебе не приймають, але якийсь період постраждати і е, бути собою і відчувати щастя від того, що ти – це ти, і ти займаєшся коханням, ти будуєш стосунки з цією людиною, з якою ти хочеш, а не з якою хоче суспільство. Ось, і я вважаю, що це набагато краще, аніж просто роками, а хтось і все життя так живе, намагаючись е, вписатися в соціальні рамки і при цьому всьому проживає не своє і нещасливе життя. Тому це був дуже великий шлях для мене, він був дуже складний, але я нереально щаслива, що я, <laughs> що я усвідомила, хто я є, що я прийняла це все. За цей час я дуже багато працювала над собою, тому на цьому я завершу це відео, і я дуже-дуже сподіваюся, що хоча б одній людині це відео допоможе, хоча б для однієї людини це відео дасть якусь надію, дасть якісь е, позитивні відчуття, емоції. Е, і для мене це буде дуже-дуже вже велика перемога. Ось, а на цьому каналі я буду згодом частіше публікувати контент для представників ЛГБТК плюс спільноти, і не тільки, тому що в мене дуже багато ідей. Тому я дуже дякую кожному з вас, дуже дякую за увагу. Я вам бажаю, бажаю прийняття, прийняття себе, бажаю відчувати себе собою і жити так, як хочеться вашому серцю, а не так, як хочеться суспільству. Муа!